друге жовтня на дворі, мої красотульки дуже стараються, несуть інкубаційне яйце саме для вас. Хто бажає закладати інкубатори, поки ще є світло, поки є ще можливість, не гайте часу. У мене в господарстві є два інкубаційні стада від кур породи фавероль, тобто дві абсолютно різнокровні лінії. Тим не менше, вам не треба буде шукати ще в когось, де замовити яйця. Курчата виводяться дуже славно. Ось одні малята, курочки, півники можете бачити. Ось тільки яєць нанесли курочки, вартість інкубаційного яйця шістдесят гривень за одну штуку. Ось у брудері інші малята, наймолодшенькі, які в нас є серед курочок породи фавероль. Ну, а ще є, звичайно, що купа купезна півників. Ось такі роз... І чекає чергу на прогулянку вже друге інкубаційне стадо кур породи фавероль. А яєць ці мадами сьогодні не знесли жодного. нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім. Вартість інкубаційного яйця шістдесят гривень за одну штуку. А також проводжу вже запис на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто хоче мати в себе таку красу, пишіть в особисті на Viber.